Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, черговий раз ми зустрічаємося з вами на сторінках нашого блогу «Запитай у Архіпастиря». Є нові запитання, які прийшли на нашу адресу, і сьогодні ми дамо відповідь на них. Поговоримо про ті теми, які підняті у запитаннях. Владико, допоможіть мені розібратись. Дуже часто мені спадає така думка. Навіщо мені, як християнину, ходити до церкви, якщо я і так можу молитись вдома? Я гадаю, що кожен християнин, кожна людина, напевно, задається хоча б раз у житті таким питанням. Адже ми знаємо, що є декілька видів молитви – суспільна і приватна, які теж поділяються на певну роду молитви, як от благальна, коли ми щось просимо Бога, як славослівна, коли ми прославляємо Христа, і як подячна, коли ми дякуємо Богові за те, що Господь дає нам у цьому житті. І ось постає та питання, і кожна людина знаходить свою відповідь, чому вона мусить приходити в храм, молитись, чому вона повинна брати участь у божественній літургії, у суспільній молитві. І, звичайно, церква має відповідь на це запитання. Адже богослужіння, які проводяться у храмі, є не звичайною молитвою, яку ми можемо творити і вдома, і на роботі, і навіть коли лягаємо спати, і навіть коли не можемо заснути під час сну, ми можемо завжди приватно помолитися в будь-який спосіб. А от в храмі проводяться уставні богослужіння, служби, які ми приурочуємо до великих свят, до суспільно важливих подій, до недільного богослужіння чи до особливого дня шанування того чи іншого святого. І ось у храмі відбувається найбільше чудо з усіх чудес. Це таїнство Святої Євхаристії. Якщо, наприклад, таїнство хрещення чи сповіді ми можемо навіть здійснити удома в потребі, як от, наприклад, людина не може самостійно прийти у храм, а їй необхідна сповідь, священик приходить і сповідає, то таїнство Євхаристії – це перетворення хліба і вина у тіло і кров Спасителя, відбувається лише в храмі, лише в посвяченому місті. І тут важлива є суспільна молитва, що не один лише священик молиться, а молиться уся церква. Тобто і священик сам не може звершити це таїнство, і люди без священика теж не можуть звершити цього таїнства. Відбувається взаємозв'язок, як ми чуємо по-грецьки, синергія, тобто взаємозв'язок. І тут призиванням Святого Духа, молитвами і благаннями відбувається перевтілення хліба і вина у тіло і кров Спасителя. Звичайно, це найбільше таїнство церкві. І якщо людина хоче бути учасником, якщо вона хоче прийняти участь, то вона змушена йти у храм. Адже тільки в цьому святому місці відбувається таке величне таїнство. І молитва тоді звучить по-особливому, єдиними устами, єдиним серцем, як чуємо ми на літургії, ми просимо Бога, щоб Він зглянувся на нас, на нашу жертву, на наші молитви і, прийнявши їх у наднебесний свій жертовник, послав нам Духа Святого, який буде і навчати, і укріпляти, і провадити, і показувати нам правдивий шлях.
Часто ми в приватній молитві в Бога просимо про земне, про те, що притаманне нам і що нас хвилює в даний момент. В церкві ж ми торкаємося усіх сторін нашого християнського життя і суспільного, і хвилюючого всіх нас, і особистого, і потаємного, тобто всіх спектрів нашого буття. Тому не можна легковажити молитву, яка звучить у храмі. Адже це невичерпне джерело, криниця всіх тих благ і всіх тих необхідних дарувань, які ми отримуємо від Господа Бога. Одного старця молодий юнак запитав, каже: «Отче, а навіщо мені ходити в храм, якщо я можу до Бога помолитися де завгодно, в любому місті, приватно навіть, потаємно?» Старець каже: так, це можливо і це потрібно. Але якщо ти хочеш напитися води, ти ж не збираєш її з повітря. Ти ж не ходиш збирати росу у траві, а ти шукаєш колодязь або джерело, щоб піти і напитись. Так само і суспільна наша молитва в храмі – це джерело, це колодязь, з якого ми черпаємо воду живу для нашого вічного життя, а не збираємо по краплинах, як дощ, чи як росу у траві. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні розуміти, що храми не просто так будуються для того, щоб наповнюватись віруючими, а для того, щоб відбувалося найбільше чудо, найбільша жертва нашого приношення, жертва миру за всіх і за все. Тому відвідування літургії кожної неділі чи кожного великого свята є обов'язком християнина, якщо він не хоче розпорошити своїх духовних дарів, якщо він хоче знаходитися у взаємодії з усією церквою, адже главою церкви є сам Христос, а церква – це тіло Господнє. Коли ми приходимо в церкву, то стаємо тілом Христа. Якщо ми приходимо у храм, ми оживотворяємося Його Божественним Духом.
Тому не ігноруймо нашої спільної молитви, адже вона необхідна нам усім. Тим більше, якщо є в когось якась потреба, то вона підсилюється суспільним проханням. Добре, коли один чоловік молиться, а коли спільно, всією громадою, ми підносимо в одному намірі за тих людей прохання, які прийшли у храм, то це є наша ще більше підсилююча молитва, яка швидше приходить до Бога і яка швидше до Нього лине. Тому молимося і вдома, і на всякому місці, але не ігноруймо молитву у храмі, яка буде для нас тим джерелом, тією криницею духовності, яку ми завжди можемо зануритись, щоб очистити себе від гріха, насититись і жити разом із нашим Богом і Творцем. Наступне запитання, яке лунає у ваших запитаннях: Христос Воскрес! Я в символі віри є такі слова: визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Що це значить? Та чи ці слова не противорічать таїнству сповіді? Так, коли ми промовляємо символ віри, Нікео-Цареградський, як ми кажемо, бо він був складений на двох вселенських соборах в Нікеї і в Царгороді, звучить, що визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Хрещення людина отримує лише раз. Ми повинні пам'ятати, що хрещення дійсне, коли є православний священник, правильно рукоположений, і що він уділяє це хрещення лише один раз на відпущення гріхів. Тобто, навіть коли ми хрестимо маленьку дитину чи дорослого, то це є один раз на все наше життя. Гріх, який війшов в цей світ, поборений самим Спасителем нашим Ісусом Христом, через Його жертву, хресну смерть і воскресіння. І коли ми охрещуємось, ми приймаємо це як дар. Дар нашого спасіння і вічного життя.
Тому ми повинні усвідомлювати, що гріх сам по собі не пропадає, а лише з Христом, з Господом Богом ми можемо боротися з наслідками гріха. Гріх тяжіє над людиною, але вже не має влади. Якщо людина кається, визнає, просить прощення і приймає Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Адже людині святій Спаситель не потрібен. Спаситель потрібен нам, грішникам, які визнають, каються, сповідають свої гріхи і хочуть отримати допомогу. Отому нам і потрібен Спаситель, а благодать хрещення саме дає нам з'єднатися з Христом, що ми Його учні, що ми Його послідовники, що ми теж стаємо на цю боротьбу, але не самі, а з нашим Господом і Спасителем. Тому хрещення ні в якому разі не протирічить таїнству сповіді. З хрещенням ми приймаємо Христа, а в сповіді ми отримуємо той благодатний дар, яким ми перемагаємо гріх у самих собі. Бо коли людина сама б хотіла побороти гріх, чи змогла б вона це вчинити? Чи не раз ми кажемо в своєму житті: все, з понеділка починаю нове життя. Ось, буду менше їсти, буду займатися фізичними вправами, буду дотримуватися розкладу свого життя, правильного, чіткого. Не буду зловживати чи там алкоголем, чи тютюном, чи іншими гріховними звичками чи нахилами. Але як часто людина здається, ще навіть не приступивши, вже вона собі робить поблажки. Каже, ну а що я тут такого роблю? Мені і так це життя е, таке тяжке, випробувальне, а ще я сам себе буду обтяжувати, сам себе обмежувати в чомусь. І так, навіть не приступивши до боротьби, ми дуже легко здаємося. А ось саме хрещення Допомагає нам у тому, що ми просимо нашого Спасителя і Бога, Господа Ісуса Христа, щоб Він був із нами і подавав ту посильну допомогу у нашій боротьбі з гріхами, пристрастями, з нашим недбалим життям. Тому ці слова не протирічать таїнству сповіді. Сповідаймося як частіше, пам'ятаймо, що без сповіді ми не можемо приступати до святого причастя, бо причастя – це джерело наших благодатних сил. Приймаючи Спасителя, ми маємо змогу і силу далі продовжувати боротьбу за свою безсмертну душу. І наступне запитання, яке сьогодні хотіли би ми з вами обговорити. Скажіть, владико, я стала похресною мамою дитині. Які мої тепер обов'язки до свого похресника? Дякую. Я дякую за запитання, адже дуже часто ми бачимо зараз урочисте таїнство хрещення. Зараз дуже гарно вдягають діток до цього таїнства, мають особливі одяг, конверти. Дуже урочисто є сам таїнство звершене. І багато кличуть кумів, хресних батьків. І, де, і навіть не одна пара деколи, а дві, три, а в деяких традиціях по селах чи в особливих місцинах, що я навіть зустрічав, і ось казали, дванадцять пар у нас це як обов'язок. Але звичайно, що переважно для таїнства хрещення необхідні лише чоловік і жінка, тато і мама для похресника, тобто духовні батьки, які не споріднені між собою. І от в чому полягає сутність хрещення? Що чоловік і жінка просять своїх рідних чи знайомих стати духовними батьками. І тому неможливо щоби хресними батьками стали люди недуховні, чи які не розуміють цієї сутності, які поверхнево ставляться до обов'язків. Адже бути батьком і матір'ю – це вже відповідальність. Не просто зачати дитину і породити її у світ, а коли ти тато і мама, ти повинен годувати, ростити, виховувати, вдягати, давати їсти і пити, дбати про житло, дбати про соціальний стан, то чим більше треба піклуватись про духовний. І ось коли ми беремо хрещених батьків, то ми ввіряємо їм душу дитини, щоби ті названі батько і мати піклувалися про найцінніше – душу майбутнього християнина. І що обов'язок входить найбільший? Навчити, допомогти батькам в духовному вихованні, зростанні, укріпленні. Як би було приємно, якби хрещена тато і мама вели дитину в храм, приводили до причастя в юному віці, з колиски, а потім повели до першої сповіді, до причастя, показували правдивий шлях духовного розвитку. Адже це не просто обряди, не просто ритуали, а це той дороговказ, який допомагає потім дитині не схибити, не стати осторонь церкви, не стати тільки споглядаєм, що я прийду в церкву лише коли буде перша сповідь, урочисте причастя, потім я прийду, коли буду виходити заміж чи одружуватись, а потім колись мене візьмуть шестеро крепких мужчин і занесуть, як покійника, в храм. Не в цьому суть, а суть у тому, щоби, виростаючи християнином, бути також практикуючим, тим дійсно, хто хоче з'єднатися з Христом, отримати допомогу, отримати благословення. Адже якщо ми не робимо цього всього, не чинимо з дитинства, з маленьку, то як надіємося на те, що це станеться в свідомому віці?
вже в зрілому. Дуже багато чуємо таких, що батьки кажуть, о, це треба, щоб дитина виросла і сама обрала собі, чи вона буде вірити, чи не буде, чи вона буде християнином, чи навпаки. Але якщо тато і мама не виховують свою дитину, не будуть звертати уваги на її негарну поведінку, невихованість, нечемність, що виросте з дитини, якщо їй все буде дозволено, і вона не буде нести ніякої відповідальності або покарання за свої погані чи лихі вчинки? Вона, звичайно, виросте злодієм. Вона, звичайно, стане асоціальною. Вона, звичайно, буде мати такий стан, що суспільство буде неприйнятне її життя. Так само і в духовному, адже нічого немає несумісного, як в духов... як в нашому фізичному житті ми бачимо приклади, так і в духовному це чітко та сама стратегія і той самий розвиток. Якщо не навчиш дитинку з маличку, не будеш її приучувати до добра, до любові, до покаяння, до розуміння християнства, то що вимагати від неї тоді з плином часу і з тим, коли вона виросте? Тому, дорогі, треба хрещеним батькам пам'ятати, що це не просто раз у році прийти, подарувати м'яку іграшку чи дорогу якусь річ, яка необхідна дитині, привітати її солодощами чи підняти за неї келих хмільного, за її здоров'я і за те, щоб вона росла. А це набагато відповідальніше, за що ми повинні дати будемо відповідь перед Богом. Пам'ятайте, Господь з нас ні за що так не буде питати, як за наших духовних дітей. Можливо, наші гріхи чи наше життя не стільки буде цікавити нашого Спасителя, як те, а що ми зробили, будучи хресними батьками, чи ми привели своїх похресників дітей до Бога і нашого Творця.
Ось це ми повинні пам'ятати. І колись до цього відносилися дуже і дуже виважено. За хрещеного тата і маму не брали будь-кого, а брали, щоби людина була морально стійкою, християнином, відповідала критеріям і засадам. Ну, звичайно, не можна уникнути того, щоби без якихось перспектив, що там беруть якихось багатих чи заможніх людей, чи тих, які можуть допомогти. Так, але наскільки важливо підібрати ту людину, яка би була духовно багата, яка би була християнином заможним, яка би привела людину до Христа, до Бога, до віри, не відштовхнути від церкви. Ось це треба пошукати. І дійсно тільки в цьому і полягає зміст і розуміння того, чому ми обираємо хрещених батьків і навіщо вони потрібні. І якщо ви стали хрещеною мамою, постарайтеся показати добрий приклад своєму похреснику чи похресниці, що ви турбуєтеся за душу, що ви хочете виховати добрим християнином, гарним прикладом і, звичайно, привести до Бога і до Христа. Ми дякуємо нашим телеглядачам, нашим дописувачам. Надіємося, що ви і далі будете уважно стежити за нашими передачами і присилати свої запитання, на які ми радо і охоче будемо давати відповідь, адже це потрібно для того, щоб розуміти, що церква готова дати відповідь на любе питання, яке хвилює нас у сьогоденні. Для нас немає заборонених тем чи немає е, чогось, на що б ми не могли відповісти. Адже Христос актуальний у всі часи і всі віки. Не можна сказати, що колись він мав одне значення, потім інше, а в майбутньому буде мати ще інше. Христос, як каже апостол Павло, для нас завжди усіх той самий і дає відповіді на всі наші запитання. Нехай Господь милосердний допоможе вам, хрещеним батькам, стати добрими християнами для своїх дітей-похресників. Хай береже Він нас усіх від лихого, щоб ми єдналися в церкві, збиралися на богослужіння, і, отримуючи таїнство сповіді і причастя, дякували Богові за ті дари, які Він посилає нашому християнському роду. Христос воскрес!